шостого грудня дві тисячі двадцять другого року відомого дитячого письменника Володимира Вакуленка поховали у Харкові. Вже через два тижні на честь нього була названа одна з найдовших вулиць Ізюма. Вулиця імені Володимира Вакуленка також з'явилася і у Краматорську. Книги, які написав письменник за своє життя, тепер можна знайти в будь-якій великій книгарні України. Втім, від себе хочеться додати також і те, що ми всі разом маємо робити все можливе, аби наші українські письменники та поети ставали відомими та популярними за своє життя, а не тоді, коли їх в нас заберуть. Читайте українське, читайте більше українського, цікавтеся нашою мовою, нашою літературою та історією, бо в тому числі і за це помирали такі люди, як Майк Йогансен, Гнат Хоткевич, Михайло Яловий та багато інших. Саме за це вбили Володимира Вакуленка, і саме за те, щоб наша мова жила й надалі, наші воїни щоденно віддають своє життя та здоров'я.